Браття, сестри, дорогая церква, слава Господу! Знаєте, перед початком своєї проповіді я хотів зацитувати таке Слово Боже, яке записано в книгі Малахії. «А для вас, благоговеющих пред именем Моим, взойдет солнце правды и исцеление в лучах Его». Браття, сестри, це сьогодні сонце правди, воно зійшло і воно перебуває в домі цьому, браття, сестри, і бо зібрався народ Божий, зібралися діти Божі для одного імені, щоб прославити ім'я Боже. Браття, сестри, знаєте, коли ми посіщаємо різні місця, посіщаємо різні села, моє серце радується. Коли ми приїжджаємо в те чи інше село, і там є дім молитви, і моє серце радується, що в цьому поселенні збирається народ Божий, що в цьому поселенні проповідується Святое Євангеліє, що в цьому поселенні славиться ім'я Боже, браття і сестри. І коли ми приїхали до вас, ми в вашій церкві перший раз, браття і сестри, я бачу, у вас багато молоді, у вас є старші і пожилі, є у вас молодь, браття і сестри, і радується на моє серце, що в цьому місті, в Тернополі, славиться ім'я Боже, що є діти Божі, знаєте, браття і сестри, я вас не знаю, ви не знаєте мене, але кров Ісуса Христа, вона зріднила нас. І написано в Слові Божому, співаємо такий псалом, каже: «Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями, дал нам новое имя, нас зовут христиане», браті і сестри. І ось цього радується моє серце, браті і сестри, радується моє серце, що ми можемо так дружно зібратися в домі молитви і прославити Боже ім'я. Дорогі браті і сестри, я хотів би зачитати Слово Боже, щоб не забирати багато вашого часу. Це є книга Євангелія від Марка, 10 глава, 46 вірш і нижче. Це є всім відома нам історія. І приходять вони в Єрихон. А коли з Єрихону виходив він разом з своїми учнями, безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною». І сварились на нього багато хто, що мовчав, а він іще більше кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». І спинився Ісус і сказав: «Покличте його». І кличуть сліпого, та й кажуть йому: «Будь бадьорий, устань, він кличе тебе». А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: «Що ти хочеш, що зробив я тобі?» Сліпий же йому відказав: «Учителю, нехай я прозрю». Ісус же до нього промовив: «Іди, твоя віра спасла тебе». І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Слава Господу, браття і сестри! Відома нам всім історія, браття і сестри. Діти на недільній школі, вони знають також цю історію. Ісус Христос, Він ходить в Єрихон. Велике місто Єрихон, безліч люду.
Але сидів при виході, написано, один чоловік, син Тимеїв. Написано, що він був змалку, він був сліпий, браття, сестри. Знаєте, ця людина, яка не бачила ні своїх рідних і близьких, ця людина не бачила, що її оточує, вона не бачила цієї краси Божої, яка створена. І в серці її було одне бажання бути здоровим, щоб побачити цю красу Божу, браття, сестри. Знаєте, іде натовп великий, і він питає, хто це йде? Кажуть, іде Ісус із Назарету, браття, сестри. Знаєте, і він, можливо, чув не раз, він чув, доходили слухи, що є той, що сліпі прозрівають, криві ходять, дає кого свободу. І він в своєму серці почав поклав та й каже, я почав гукати, браття, сестри. Він гукає, а люди проходять, кажуть, мовчи. Мовчи, знаєте, за його за тих, каже, що він замовк, каже, хіба тобі до нього? Не мішай Ісусу, йде безліч народу, він, можливо, щось розповідає, його слухають, ідуть, можливо, поважні з ним люди, що тобі до нього, що Ісусу до тебе, браття, сестри. Але цей чоловік, він ще дужче кричав. Він кричав, бо в нього була нужда в серці. Він хотів бачити. Ісус, браття, сестри, він не надаремно йшов тією дорогою. Браття, сестри, знаєте, Ісус йшов тією дорогою, і він знав наперед, що буде сидіти той чоловік. І він каже, покличте його до нього, до мене. І коли він прийшов, каже, що ти хочеш, браття, сестри, дивлячись на сліпого чоловіка, навіть ми самі будемо дивитися на сліпого чоловіка, разві ми не побачимо, що це є сліпа людина? Ісус, чому ти спитаєш? Чому ти разві ти не бачиш, що це сліпа людина? Але Ісус хотів, що той своїми устами прозрік, що Він хоче, браття, сестри. І буває так само в нашому житті. Ісус все знає. Ісус знає наші переживання, Ісус знає наші молитви, браття, сестри. Але Він хоче, щоб ми своїми устами прозрікли, каже, Боже, Ти бачиш те і те, Ісус, Ти бачиш ту і мою нужду. І, браття, сестри, і в цьому случаї прийде негайна відповідь, прийде негайна допомога. Каже, прозри, браття, сестри. Знаєте, і в той час Вартимей, який довгий час був сліпий, який не бачив цього, він побачив і прозрів, браття, сестри. Я не можу представити і пережити цієї радості, що цей чоловік переживав. Він побачив, та є велика мрія, яка супроводжувала його все життя з самого дитинства, вона здійснилася. І цю мрію здійснив той, хто може здійснити сьогодні будь-яку мрію мою і вашу, браття, сестри. Знаєте, написано в Слові Божому, блажен народ, що Господь йому Бог. І написано повторення закону, блажен ти Израиль, кто подобен тебе, народ, хранимый Господом, который есть щит, охраняющий тебя, и меч славы Твоєї, браття і сестри, і блажені сьогодні ми, бо ми пізнали, увірували в того, що дає сьогодні ісцілення для душ наших, браття і сестри. Знаєте, не так, бо, браття і сестри, можливо, фізично, браття і сестри, як саме головне, це наше духовне бачення, наше духовне здоров'я. Знаєте, буває часто люди більше звертають уваги на здоров'я тілесне, і це є правильно, знаєте, бо в здоровому тілі, знаєте, кажуть, бадьорий дух. Але, браття і сестри, саме головне дивитися на душу нашого духовного чоловіка, чи він є сьогодні здоровий, чи він є сьогодні напоєний і чи він сьогодні є наїджений. А, браття і сестри, а це сьогодні проповідується і розповідається той хліб життя. Але сьогодні від кожного з нас належить, наскільки ми розпространяємо своє серце до слухання Слова Божого, наскільки ми сьогодні його споживаємо, цей хліб духовний, браття і сестри. Але Господь сьогодні добрий, Він сьогодні дає час, Він сьогодні кличе, сьогодні заклик Господній звучить до мого і вашого серця, браття і сестри. І написано в Слові Божому написано: добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. В Слові Божому написано безліч історій, коли Ісус робив чудеса. Ми знаємо про ту історію про Віфезду, де чоловік лежав багато років, але коли Ісус зайшов в ту копальню, браття і сестри, не треба було зворушувати воду, не потрібно ждати було, коли спуститься ангел, браття і сестри, і бо зайшов той, хто дає життя, зайшов той, хто дає ісцілення, браття і сестри, зайшов той, хто дає свободу. Браття і сестри, Ісус Христос, Він тоді ходив. Був час, коли Він був своїм народом. Він прийшов, каже, вони мене відкинули, браття і сестри. Але сьогодні ми блажені, бо ми увірували і прийняли. Ісус каже, де вас двоє чи троє зібереться во ім'я моє, я є посеред вас, браття і сестри. І сьогодні Ісус є тут, браття і сестри. Сьогодні Він є близько, як ніколи. Але сьогодні від мене залежить, чи я сьогодні прийду з Ним на цю святкову вечерю, чи сьогодні я розділю цю трапезу з Ним, браття і сестри, чи, можливо, я прийду, послухаю, вийду і забуду, що розповідається, браття і сестри. Сьогодні від кожного з нас залежить, але Господь сьогодні буде давати піщу для мого і вашого серця. Добрий бо Він, бо навіки Його милосердя, дорогі друзі. Знаєте, в нашому житті, як цього Вартимея, є нужди, є переживання, як в молоді, так і в старших, знаєте, є різні, браття і сестри. Але я наголошую ще раз, є той, хто дає відповіді на ваші питання, є той, хто дає відповіді на ваші нужди. І, можливо, довгий час проходить, ми не маємо відповіді, браття і сестри. Ми думаємо: Господь, Ти покинув мене, Господи, Ти не чуєш моєї нужди, Ти не чуєш моєї молитви, браття і сестри. Але Господь все знає, Господь все чує. Знаєте, Він просто чекає, щоб ми перед Ним вилили своє серце, щоб та є чаша молитов, вона наповнилася, браття і сестри, і Господь ізлє своє благословення в надміру, і бо Його чаша благословень, вона не іссякаємая для тих, Хто благоговійний перед іменем Його, браття і сестри. А від нас, браття і сестри, залежить тільки одне. Від нас сьогодні чекається одне – прийти перед Його лице. Сьогодні братом було нагадано, з чистим серцем, і від Господа отримаємо благословення. Я напоминаю на кінець своєї проповіді, каже: «О ви, напоминающие о Господі, не умолкайте», браття і сестри. Сьогодні від нас чекається одне – не умолкать перед живим і вічним Богом. Йому слава навіки. Амінь.